Та Олег Фагот Михайлюта.
Про їх співпрацю ми давно чули, а нарешті сьогодні ми побачимо. Зустрічайте Фагот та Alloise в нашій студії. Пам-барабам. Ну що ж, доброго ранку. Ну, Alloise, тобі не звикати прокидатись рано, тому що ти працюєш на радіо, ведучий ранкового шоу.
Доброго ранку.
А ось Фагот, як тобі прокидатись?
Сьогодні навіть як то зарано приїхав, мені здалося, знаєш, відкрив мотосезон, і коли сідаєш на байк, розумієш, що в тебе як то трошки часу додається. На машині я б так би і виїхав заздалегідь, щоб приїхати вчасно. А тут хоп, приїхав і ще сидів, чай пив.
Тобто, все, тепер ти тільки на мотобайки.
Ні, ну, дивлячись по погоді.
По погоді. А скажи, будь ласка, ти як ведучий рубрики «Сніданку», музика «Сніданку», яку музику слухаєш вранці або коли їдеш на тому ж мотоциклі в навушниках?
Ні, ніяко.
Взагалі ніяк?
Я люблю слухати дорогу, коли на мотику, без музики, просто дорога. Вона...
У нас просто відразу є питання в «Сніданку», чому досі не було про Стаса Михайлова в музиці «Сніданку»? Ось пишуть шанувальники, коли буде?
Я так розумію, що мені треба трошки ознайомитись, послухати, а потім щось розказати.
О!
Тому що я чув про нього, але що і як, знаєш, там тільки дует з Повалій чув і все.
Фагот та Alloise будуть слухати Стаса Михайлова. Це буде цікаво.
Ну, а чому ні?
<laughs> Послухай, отак удвох зберетесь, послухайте.
Послухати можна.
Про нову відеороботу. Це україно-англійська буде пісня. Ти відповідаєш за англійську частину і за вокальну.
Да.
Фагот відповідає за хіп-хоп і, знову ж таки, українською мовою.
Ну, так сталося.
Хіп-хоп — це також вокальна частина. <laughs>
Ну так, ну все-таки, Alloise, запитання, чому тільки англійською? Чому не спробуєш заспівати українською?
Скільки разів тобі задавала це питання?
Ну, скільки разів, але це популярне запитання, тому його і передаємо.
Ні, я розумію, да, я просто ж говорю, популярно.
Я сейчас еще и отвечу по-русски, <laughs> чем еще больше усложню наш разговор.
Давай, ну, не проблема.
Да, но я вот когда услышала, как Фагот зачитал свою часть, я ему написала: слушай, а давай я напишу на украинском и тоже спою на украинском. Меня это так вдохновило, но у меня не получилось.
Угу. Не вийшло. Тобто тобі ближче писати англійською мовою.
Я не умею писать тексты на украинском. Почему-то да.
Воно ж, як, знаєш, як народжується, так народжується. Це ж завжди головне. Тобто можна. В мене навіть була ідея, ну, у нас спільна ідея народилася, що якщо пісня отак народилася англо-українська, то можна зробити два варіанти ще: повністю україномовну і повністю англомовну.
Варіант.
Але, знаєш, якщо щось заважає, то, ну, насилувати себе не треба ж.
Пісня називається Who's the Fool, тобто хто дурний чи хто є дурним, якось так прикладається, да, приблизно?
Так.
Хто глупець?
Кто глупец?
Хто глупець? Хто глупець? Майже шекспіровське запитання. Я пропоную просто зараз подивитися уривок цього відео. Давайте подивимось, що це за кліп. Це, я так розумію, що прем'єра. Його ще ніде не бачили, правда?
А, ніде.
Тільки на Фейсбуці.
Тільки на Фейсбуці.
I'm gonna sing this lullaby.
Хто fool, хто cool, хто beautiful, а хто останнім не дочув, чи то тягни, чи то штовхай, однакові і різні. Натисни тут, і буде біль, спочатку шторм, а потім штиль. І розумієш, це не те, про що потай ти мрієш. Ти гадаєш, що знаєш мене, це твій спокій. Чому ми такі, які є, чому жорстокі? А це вже більш не гра, і за боротьбою не помічаємо ми, що прагнем болю. Who's the fool? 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 Однакові і різні.
Ну круто. Круто, вийшло, <laughs> вийшло дійсно круто.
Дует Alloise і Фагота вирізали шматочок, знаєш, дали поспівати Алі.
А все знают, что Алла хорошо поет.
Всі знають, що ти клас співав. Ні, ну ми почули все-таки. А хто працював над образом? Тому що я спочатку здивувався, коли побачив на фотографії, подивився фотографія, у Alloise такі брежнівські брови зробили, але розумію, що це також під сову, правильно?
Влучне запитання. Ми зараз сиділи от в гримерці і з Alloise розмовляли про саме образи, розроблені спеціально для цього кліпа. І дуже багато в нас слів народжується з приводу того. Ну, просто дуже цікаво було зробити те, що в нас вийшло все ж таки зробити. І пройти через все те, через що нам треба було пройти, щоб все ж таки довести до ума це відео. Воно дуже довго робилося.
В нас є невеличке поздоровлення для вас від людини, яка вам знайома, але ми побачимо його після невеличкої реклами і повертаємось до нашої студії.
Я знаю, хто тебе буде привітати.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей. Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Доброго ранку, це сніданок з 1+1. Alloise і Фагот сьогодні презентували нове відео у сніданку, і ми продовжуємо нашу розмову і обіцяли вам невеличкий сюрприз від ваших знайомих, від ваших друзів. Давайте подивимося, що ми вам підготували.
Ну.
Я хочу поздравить вас, ребята, с премьерой. Я очень рада была этому факту. Я вам желаю, ребята, после случившегося, после того, что теперь между вами, конечно же, дать как можно больше интервью на тему ваших личных отношений, потому что клип, в общем-то, не желтый, но немного желтоватый, поэтому вам уже этих вопросов не избежать. Еще я вам желаю зарабатывать теперь на совместных концертах в 2 раза больше, потому что теперь таланта гораздо больше, хорошие люди друг к другу тянутся, и продукт, по идее, в 2 раза качественнее получился. Это факт. Я вас поздравляю, мне все очень понравилось.
Ей, молодець.
Ну, бачите, як вийшло? Молоко вдвойне вкуснее, якщо це Фагот і Alloise.
Ні, мені цікаво, а слухай, а не Соломія Вітвицька в неї інтерв'ю зараз брала? Вона не натякала, про що говорити, які привітання робити, ні?
Ти знаєш, я тобі скажу, головне, що не Катя Осадча брала це інтерв'ю, тому що зараз же.
Ти знаєш, вже, мені здається, що різниці вже ніякої немає.
До речі, про ось ці стосунки, що у нас пишуть на Фейсбуці, саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якобс Монарх». Богдан Логуш пише: «Давно ви вместе?» <laughs> Відразу, відразу.
Началось.
А потім Катерина Білоус пише, чи не було конфліктів на знімальному майданчику. І також запитання наступне, чи кричали на вас режисери? Ну, давно вместе. Пропускаємо запитання, тепер про конфлікти. Чи на майданчику чи ні?
Та ні, ну ж
Мы же такие мирные люди с Фаготом. Ну,
ми мирні люди, но наш бронепоїзд, знаєш, як там, от бронепоїзд у нас, він готується, якщо що, то
Ви музиканти.
дать в нос можем легко.
по особливому можна, да, запросто <laughs> пройтися.
По-особливому, знову ж таки, натякаючи на ТСН особливо. 494-1194, код Києва 044, якщо у вас є запитання до наших, ну, до дійсно співаків, тому що, <laughs> ну, я так, бачите,
Дійсно, співаки.
Дійсно співаки, це нормально, це
тоді, ні, я,
Как это
головний
телефонуйте.
приятно.
комплімент за день.
Я просто поясню, чому, тому що, ви знаєте, ну, естрада, вона ж, ви розумієте, яка, дехто просто співає для того, щоб співати, а ми зараз кажемо про творчість.
Ми розуміємо.
Так, ще щось запитали в нас на Фейсбуці. Ден Бялік питає, що і насправді його звати Фагот? Чудовенько, чудовенько. Ти бачиш, все-таки ще, ну, я розумію, що це запитання вже, я розумію, що запитання це вже 20 років тобі вже ставлять.
Бялік він такий бялік.
Чому Фагот, питає Бялік.
Та я вже всім задовбався розказувати. Ну, якщо цікаво, можна ж нагуглити, все зрозуміло буде. Тому що, ну, є такі, ну, коротше, що я буду?
Фагот, Фагот, тобто він забув, чому він Фагот.
Я забув, да.
Фагот умеет играть на фаготе. Я приоткрою этот занавес, который еще никто до
О!
Ніхто не знає, да.
этого не приоткрывал.
Ну, Бялік не знав. А саме зараз час я хотів би запитати Alloise.
Я думаю, що і зараз він не знає.
Я знаю, що Alloise, ти там стосовно, ти вже, окрім того, що співаєш, ще й пишеш книжки. Можеш розказати нам про це?
Пишу, пишу, говорю. Ну, я пока не считаю, что книга готова увидеть свет, но вот Олег меня, Фагот, поддерживает часто в этих моих писательских начинаниях, да, ему немного нравится, я так поняла.
Я вже замовив собі перший екземплярчик, да.
Ну, спочатку ти підтримав Фозі з його книжками, тепер підтримуєш.
100%. Я взагалі підтримую друзів з нормальними, правильними якимись там їх ідеями. Тому you're welcome.
Да, но с такими серьезными вдохновителями, как Фагот, я думаю, что я все-таки допишу эту книгу.
Це буде щось в стилі Джоан Роулінг
О, это будет что-то, я даже не знаю, как это.
про українського Гаррі Поттера.
Нет, нет, что вы, это будет научно-развлекательное.
Це буде розважальна література. Весела. Фантастична. <laughs> В нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, як вас звати?
Доброе утро. Меня зовут Марина.
Марічка, ваше запитання до наших героїв.
Доброе утро.
Я хотела бы сначала вам сказать, сделать комплимент, что довольно-таки у вас интересный получился проект. Я бы даже сказала, как-то вот новый, такое довольно новое какое-то направление. Хочу вам сказать, что наша, например, как бы возрастная категория такого еще не видела. И хочу вам сказать, что очень это нравится. Хотела бы поинтересоваться. Слышала, что вы собираетесь еще делать, записывать какие-то клипы, записывать песни. Скажите, в этом ли стиле вы будете их записывать или будете что-то новое пробовать?
Так, і чи буде це, знову ж таки, дуетні пісні?
Дякую за запитання, Марина.
Ну, это, кстати, не первый наш дуэт, потому что, да, пару лет назад мы выступали с Фаготом на трибьюте группе Queen.
Да, і, до речі, там фагот був з фаготом.
Да.
Ми втрьох були.
Да, а я была с вокалом.
Фагот з фаготом, і, да, Alloise була з фаготом, котрий був з фаготом.
<laughs>
<laughs> Було...
То есть, да, можно прогнозировать.
Да, ні, можна все ж, але ми, тобто, ну, це таке, відповідь може бути дуже проста, коли працювати цікаво, а працювати мені було, правда, дуже цікаво, не знаю, як Аля, сподіваюся, що теж.
Да, конечно, конечно.
Ось, а воно, якщо Щось нове потім, воно виглядає як нове. Тобто не можна, ми собі не ставимо якусь там точку опори, що типу от ми повинні зробити так, щоб воно ні на що не було схоже. Просто воно як народжується, так народжується. Як воно народиться ще, ви почуєте про це, напевно, що одною з перших.
Ще одне запитання з Фейсбуку.
Дякуємо.
Андрій Ратушняк запитав: Олег, скажіть, будь ласка, чи ваш гурт ТНМК буде далі працювати, як працював, чи таки ваша сольна кар'єра ставить крапку на гурті? І безліч знаків запитання, тобто хвилюються люди?
Ні-ні-ні. Не хвилюйтеся, люди, не хвилюйтеся. З танком на Майдані Конго все круто. Нещодавно крутий проект зробили з симфонічним оркестром. І далі ще, я думаю, що і в Києві, і по Україні його покажемо. І з'їздили на Кубу, зняли кліп. Я думаю, що прийдемо до вас теж знову з прем'єрою, з танком.
О,
Все круто, але в мене дуже багато в голові ідей різних, тому я думаю, і сольник я зроблю, і може, дай Боже, ще і з залою щось зробимо.
ну супер.
С удовольствием, да.
Ми дякуємо за те, що прийшли. Справді чудовий кліп. Бажаємо успіху як в сольній кар'єрі, так і вашої дуетної творчості. І побажання, звичайно, творчих досягнень.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Чекаємо, щоб ви обов'язково заспівали наживо в нашій студії.
Можна чи ні? Ми ж...
Так, це ж музиканти. Ну про що ми говоримо?
Ну.